Привіт! Сьогодні ми зануримось в глибини моря, щоб познайомитись з новим неймовірним відкриттям. Світ природи приховує ще багато таємниць, і прямо зараз я розповім вам про одну із них, про істоту, яка щойно потрапила до списку наукових відкриттів. А перед цим, як завжди, попрошу вас підписатися, поставити вподобайку та задонатити будь-яку суму на дрони для З С У. А також попрошу вас підписатись на мій телеграм-канал. Посилання можете знайти в описі до відео. Наша планета приховує величезну кількість незвіданих створінь. Деякі вже стали відомими науці, але безліч з них досі залишаються в тіні. Найбільше таємниць ховається в глибинах океанів і морів. І саме тут вчені нещодавно натрапили на новий вид, який, схоже, не надто радий такій увазі. У Червоному морі виявили рибу, яку спочатку сплутали з вогняним бичком-карликом, рідкісною рибкою, знайденою ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Проте дослідження довело, що науковцям вдалося відкрити абсолютно новий вид. Цю рибу назвали Sueviota pyrios на честь одного з чотирьох коней, які супроводжують грецького бога сонця Геліоса. Риба має всього два сантиметри у довжину, але її вираз обличчя видає справжню лють. Саме тому її прозвали сварливим бичком-карликом. Перший екземпляр було знайдено під час занурення біля берегів Саудівської Аравії, а другий – у водах біля Тувала. Загальна назва виду Grumpy Dwarfgoby натякає на буркотливий вигляд цієї риби через її невдоволене перекошене обличчя. За словами дослідниці Луїсії Помбо Айори, попри невеликий розмір, цей вид вирізняється грізним виглядом, який надають йому великі ікла та злий вираз. А відтінок червоного допомагає цій рибі злитися з довкіллям. Ці риби зазвичай мешкають серед коралових рифів, ховаючись між червоними водоростями, де вони терпляче чекають на здобич маленьких безхребетних. Дослідники вважають, що цей вид дуже рідкісний, що й пояснює, чому його вдалося виявити лише зараз. Відкриття демонструє, скільки ще загадок приховує біорізноманіття Червоного моря, і підкреслює важливість подальших досліджень, адже деякі види можуть зникнути раніше, ніж ми їх відкриємо. Будемо з радістю чекати нової інформації від досліджень про цю істоту. А поки попрошу вас підписатись на мій телеграм-канал та YouTube та задонатити бодай десять гривень на потреби нашого війська.